Ще в Києві викрили пару, сімейну пару, яка займалася фейковими інтернет-магазинами. Ви знаєте, зараз дуже популярно стало в Інстаграмі, навіть у Фейсбуці. Ми замовляємо, купуємо речі через інтернет. Це реально зручно, аби не ходити, не лазити по офлайн-магазинах, в торгових центрах це дорожче, ніж придбати в інтернеті через Інстаграм. Ця парочка сімейна, от ви зараз бачите, як проходили обшуки, вона створювала фейкові інтернет-магазини, інстаграм-магазини і пропонувала людям купити зі знижками дорогі, реально аутентичні західні бренди. Усілякі Дольче Габбани, вони казали, що займаються байінгом, привозять з Європи, Прада, Версачі, Луї Вітон і тому подібне. Дев'ять потерпілих вони ошукали, і на секундочку цих потерпілих вони а, намахали на близько сто тисяч гривень. Тобто вони продавали фейкові підробні речі, нібито за, за справжні. І за таку махінацію будуть, ну що там, там щось в інстаграмчику когось надурили. Мене один раз надурили в інстаграмі, замовляв, і тебе потрібно що зробити було? Знаєте, кинути а, передплату сто гривень на картку, нібито, мовляв, підтвердження того, що я піду у відділення пошти і заберу надіслану мені річ. Так? Кину сто гривень, мені сто гривень я, мене заблокували, про сто гривень своїх я забув. Але ці аферисти е, за свої махінації отримати можуть вісім років у в'язниці. Отакі інстаграм-афери, якщо у когось виникають бажання, вісім років в'язниці.
Ви вину свою визнаєте?
Ні.
Вину свою не визнаєте.
Ні.
За що ви сьогодні затримані працівниками поліції?
В підозрі, ну, в обмані людей, напевно.
А в чому?
Слідчі Голосіївського району за оперативним супроводженням кіберполіції міста Києва викрили сімейну пару, які налагодили шахрайську схему щодо збуту неіснуючих товарів у соціальній мережі Інстаграм. Схема заключалася в тому, що фігуранти створювали акаунти у соціальній мережі Інстаграм щодо продажу неіснуючих товарів відомих брендів. Фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Наразі слідчі дії тривають.